Вітаю, друзі! З вами знову гурток «Народознавства» і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сьогоднішнє наше заняття буде більш теоретичного, пізнавального характеру. Але я сподіваюся, що тема, яку ми сьогодні будемо розглядати, вас зацікавить. А поговоримо ми з вами про найважливішу страву в нашому житті. Так, мова піде про хліб. Недарма існує багато прислів'їв і приказок про хліб, що хліб всьому голова, без хліба половина обіда. Де хліб та вода, там не буде голода. Якщо є хліб, то й буде пісня. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Тощо, їх дуже багато, з цим ви ознайомитесь самі. Так, звичайно, сьогодні для нас хліб є звичною їжею. Чому так? Тому що ми дуже рідко, а деякі навіть і ніколи не замислювалися над тим, а який же довгий і важкий шлях проходить маленька-маленька зернинка для того, щоб стати хлібом. Скільки праці вкладається в цей довгий шлях. Так, сьогодні цю маленьку зернинку весь її довгий шлях до хліба супроводжують машини, тому що весь процес майже автоматизований. Але все одно для того, щоб отримати хліб на столі, задіяно біля 120 професій людей, починаючи від трактористів, механіків, агрономів, фермерів і закінчуючи пекарями та технологами. Отже, легкого хліба не буває. Для того, щоб чогось досягти, треба докласти багато зусиль. А тим паче у давнину. Чому наші пращури так цінували хліб? Тому що він вважався великою святинею. Подивіться, майже всі обряди пов'язані з якимось видом хліба. Дорогих гостей ми зустрічаємо хлібом-сіллю. Заручини відбуваються з хлібом. Весілля відбувається з великим гарним караваєм. Великдень з пасками, Святвечір з калачами, поминки з пиріжками. Церковні свята супроводжуються просфорою. Зустріч весни з жайворонками. І взагалі навіть до випікання хліба ставилися з великою пошаною. Перед тим, як замісити тісто, господиня мала прибрати всю оселю, причепуритися сама, вдягти все чисте, і тільки тоді з молитвою вона приступала до випікання хліба.
Хліб в основному пекли круглої форми. Чому? Тому що кругла форма асоціювалася з сонцем. Хліб завжди був святинею, символом добробуту, достатку, багатства в хаті. Що наші пра-пра-пра-пра-пра-бабусі передавали нам настанови, що не можна гратися хлібом. Різати його треба так, щоб жодна крихітка не впала. Поганою прикметою є залишання недоїденого хлібу на столі. Якщо ви його не доїли, то винести з собою на вуличку і згодуйте пташкам. Далі, в жодному разі не можна відмовляти, якщо у вас попросили шматок хліба. Треба нагодувати цю людину обов'язково. Вважалося, що якщо ви відмовите, Господь може покарати. Але попереджали про те, що після заходу сонця вже якраз не можна позичати або брати хліб у борг. І якщо до вас якраз звернулися по хліб і просять позичити, то цю людину треба було б запросити до себе в хату, нагодувати і попросити прийти за хлібом вранці. Отже, багато чого цікавого можна розповісти про хліб. Ще раз наголошую на тому, що це була найцінніша і найсильніша страва наших пращурів, яка супроводжувала протягом всього життя. До нього треба шанобливо ставитися, поважати. І так само шанобливо треба ставитися до людей праці, які прикладають максимум своїх сил для того, щоб цей хліб дійшов до нашого столу. А далі, для того, щоб пройти весь шлях маленької зернинки до хлібчика на нашому столі, для вас зробила такий фоторяд з коментарями, де буде порівняно цей процес відбувався у давнину і як відбувається сьогодні. Сподіваюся, що вам це буде цікаво. Слухайте і дивіться уважно, тому що в кінці цього фоторяду я підготувала для вас невеличкий кросворд, в якому буде ключове слово, і я дуже чекаю на ваші відповіді у Viber, що ж було зашифровано. Уважно дивіться.
Навесні, тільки-но сходив сніг, у поле виходили орачі. Йшли вони за кіньми або волами із плугом у руках. От такий вигляд мав тогочасний плуг.
Сьогодні орачів та худобу замінили трактори, до яких так само, як і до коней, чіпляється плуг. І перегортає цей трактор великими грудками землю. В таку землю ще не можна закладати зерно, треба її розпушити, тобто зборонити. Перед вами один із видів борони. А отак виглядала борона раніше. Іде орач із плугом, а за ним кінь, до якого причеплена борона, такі великі граблі для розпушування землі. І от в цю підготовлену розпушену землю вже можна закладати зерна, виходили працювати сіячі, які вручну розсіювали зерно з торбин. Зараз сіють трактори, до яких прикріплені сіялки. В бункерах сіялок якраз і знаходиться насіння, зерно. А ось ви бачите на картинці людей, які опікуються зростанням зерна від початку до кінця. Це агрономи. І якщо агрономи виявляють шкідників, вони викликають фермера, і фермер оприскує свої поля від шкідників. Коли пшеничка достигла, золоте колосся стоїть, його пора косити. Раніше косили от таким знаряддям, яке всі ми знаємо, називається воно серп. Саме з серпами виходили чоловіки і жінки у поле і зрізали колоски пшениці. Жінки укладали їх у такі от снопи. І як ми вже говорили з вами, останній сніп був дідухом. Його гарно вив'язували, прикрашали і забирали додому. Він був дуже важливим у різдвяних обрядах. Батько і син вносили його на Різдво до хати і ставили під образами. Це символ достатку та зв'язку з пращурами. А ось тепер перед нами сучасний збір зерна. Збирають його комбайни. В комбайнах вже вмонтована молотилка, тому вона відбиває відразу зерно від сіна. А раніше доводилося вести тюки сіна на тік і оббивати його такими ціпками, як ви бачите на малюнку. Сучасні комбайни пересипають зерно відразу на вантажні машини, які везуть зерно у сховище, яке називається інакше елеватори. Там воно зберігається, провітрюється, висушується і везеться на млин для утворення борошна. Отак виглядали раніше млини. Перед вами водяний млин. Також були млини вітряки.
А ще були млини, у яких застосовували коней і жорна. А от такий вигляд мають сучасні млини. Тепер все автоматизовано і налагоджено. Ну і відповідно з борошна господині вже випікали хліб та інші різні хлібні вироби. Це сучасний вигляд пекарні, ті булочки, які ми купляємо в магазинах. І от уже їх готовий вигляд. І плетінки, і пампушки, і батони, і така популярна нині під час війни паляниця. Що ж таке паляниця? От такий круглий гарний хлібчик. А тепер ми переходимо до обіцяного мною кросворда. От такий він невеличкий, червоним виділено ключове слово, яке вам треба розгадати. Отже, перше завдання. Машина, яка збирає врожай з поля. Друге завдання. Місце довготривалого зберігання зерна. Третє завдання. Одна з назв круглого хліба, а також назва гри під час андріївських вечорниць. Четверте. Незмінна супутниця хліба, як на столі, так і в обрядах. П'яте. Великі граблі для розпушування землі. Шосте. Як називався період, коли збирали врожай пшениці з поля? І сьоме. Місце, де в давнину відбивали зерно від сіна. Так, якщо ви все вірно відгадали, то ви отримуєте ключове слово, що означає одну з тих багатьох професій, що проводжують нашу зернинку від поля до нашого столу у вигляді гарного хліба. А на сьогодні все. Я чекаю на ваші відповіді. До нових зустрічей!